Була інформація від сил протиповітряної оборони, що шахеди заходять на місто. Пролунала відповідно повітряна тривога. Частина шахедів було збито. Один шахед, відомо, ось ми наразі перебуваємо на місці, влучив в адміністративну будівлю одного з вищих навчальних закладів. Зруйновано відповідно дах, зруйновано одне перекриття. За нашою інформацією, наразі тут в цьому приміщенні постраждалих немає. Постраждало дві людини, які перебували на вулиці. Стан їх легкий. Наразі проводяться пошуково-рятувальна операція в самому приміщенні. Для розуміння, це взагалі медичний заклад фармацевтичного спрямування. В цьому приміщенні безпосередньо був підрозділ щодо підвищення кваліфікації, тому жодного стосунку до оборонної чи військової промисловості цей об'єкт не мав. Тобто це виключно цивільна будівля. Атака була вдень, тобто атака була спрямована на те, щоб, напевно, уразити велику кількість цивільного населення, тому що це центральна частина міста, де перебуває велика кількість людей, перебуває через дорогу, фактично це ринок, він працює. На вулицях знаходилась велика кількість людей так само. Ну, я скажу так, то просто дивом ніхто не постраждав.